Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, разом з нами. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Там, де ви тримаєте оборону, зараз як?
Гаряче, достатньо інтенсивно. Що стосується довіряти виключно офіційним джерелам інформації, в поточному моменті це є надзвичайно важливо. Чому? Тому що ряд позицій, вони є перехідні з рук в руки, оскільки точаться надзвичайно жваві бої. Що стосується Богданівки, Іванівського, там бої йдуть за кожен будинок, кожну вулицю. І інколи так буває, що противник витиск сили оборони, зайняв ті чи інші позиції. Сили оборони накопичили можливості, витіснили противника і поновили стан та положення. А в джерелах інформації інших, які подають інформацію аналітично про те, що відбувається на фронті, це не завжди враховується. Тому дуже багато різних є джерел інформації, які несуть не завжди достовірну інформацію. Орієнтуємося в цій ситуації виключно на ті джерела, які є офіційними. Міністерство оборони, Генеральний штаб України. Що стосується загалом, противник дійсно штурмує достатньо наполегливо. Основним завданням для нього є це взяття в місто Часового Яру, вихід бодай в житлову забудову для того, щоб в'язатися в вуличні бої, але успіху по Часовому Яру за минулу добу противник не мав. Всі позиції залишилися за нами. Іванівське і Богданівка – це фланги, лівий і правий. Так, противник намагається взяти також в оперативне оточення місто Часів Яр. На поточний момент успіхів також не мав. Кліщіївка, Андріївка штурмує постійно, безуспішно. Застосовує під час ударно-штурмових дій об'єктивно весь наявний потенціал і дуже інтенсивно застосовує авіацію. Сили оборони в умовах обмеженої кількості боєприпасів роблять, я вважаю, неможливе. Надійно утримують визначені наші рубежі. Принагідно дякуємо кожному українцю, хто підтримує сили оборони, завдячуючи як державним програмам по масштабуванню вдалих зразків виробництва БПЛА, як розвідувальних, так і ударних, так і завдячуючи кожному українцю, благодійним організаціям, фондам, сили оборони мають в кількості необхідні засоби для того, щоб бачити ворога в денний нічний час, а значить бити його. Тому дякую кожному з вас.
Пане Юрію, хочу уточнити ті напрямки, якими зараз намагаються штурмувати росіяни по лінії Іванівській і Богданівка. Так, це можна говорити і північ, і південь. І по карті, за даними осінтерів, ці напрямки проходять по тим місцям, де Сіверський Донець, Донбас канал проходить по трубам. Тобто це така заздалегідь вже, та, можна говорити, логіка росіян пройти там, де вони можуть пройти. І це було очікувано для Збройних сил України?
Ну, перше, це противнику необхідно взяти в оперативне оточення місто Часів Яр, тому він рухається з лівого, з правого флангу.
Угу.
Богданівка, Іванівське, відповідно, і в районі основного зосередження, тобто на сам Часів Яр. Що стосується водного каналу, саме Донецького, тут треба розуміти, що це є така достатньо потужна штучно збудована перешкода, яку противнику буде не так просто перейти. І противник, маючи досвід 23-го року, намагається зробити все можливе і неможливе, щоб бодай в деяких місцях вийти до цього каналу і потім вже розгортати, нарощувати зусилля свій успіх. Але скажу вам так, що противник віддає надзвичайно великий ресурс і платить високу ціну за будь-які тактичні успіхи на полі бою. Сили оборони на Бахмутському відтинку, те, що я бачу щоденно, працюють надзвичайно злагоджено. Інколи буває так, що, до прикладу, ми використовуємо розвідувальний засіб зовсім іншої бригади, яка дає необхідне нам коригування цілі, ми вражаємо своїми безпілотниками ударними. Інколи буває навпаки, що ми даємо розвідувальні дані, і інша бригада допомагає, підтримує і вражає ту чи іншу категорію цілей. Тому скажу вам так, що сили оборони реально вміють воювати достатньо потужно. Якщо, вірніше, коли ми отримаємо необхідну кількість вогневих засобів, боєприпасів до них, як протиповітряних гармат, систем реактивного вогню, коли з'явиться в нас в повітрі авіація, літаки F-16, хід бойових дій на полі бою зміниться кардинально на користь сил оборони.
Хочу уточнити, як взагалі з камери дрону безпілотника виглядають ось ці ворожі штурми, які ви говорите, доволі потужні, інтенсивні.
Противник застосовує різну тактику, насправді. Є тактика, я скажу так, накопичення. Це коли до наших передових позицій противник намагається затягнути свій особовий склад, вони перебігають значну відстань по одному, двом, накопичуються на певному відтинку і потім вчиняють ударно-штурмові дії, коли сил вже достатньо. За підтримки своїх безпілотників, FPV-дрони ударні, ланцети, авіація, артилерія. Є інша тактика, коли противник після масованих арт-атак за підтримки авіації, безпілотників вчиняє штурми на легкоброньовані техніки, за підтримки, зокрема, важкоброньованої БМП, БТРи підкидують їхні штурмові групи до передньої лінії, танки, відповідно, це все також прикривають або проводять міни, ну, танки йдуть спеціальними тралами і проводять протимінну діяльність, тобто міни, які знаходяться на русі, вони на шляху висування, танк намагається їх розмінувати для того, щоб заскочила ця високоманеврена техніка з особовим складом противника.
Як перший варіант, так і інший для противника переважно закінчується значною кількістю втрат серед особового складу. Якщо казати про легкоброньовану техніку, проаналізуючи тиждень, який завершується, один масований штурм, де противник задіяв більше 30 одиниць броньованої техніки, завершився тим, що під час цих штурмових дій противник залишив на полі бою 22 одиниці техніки. Позавчора на короткому відтинку противник намагався, так знаєте, заскочити прям з наглощами на короткий відтинок, задіяв 6 одиниць броньованої техніки, 2 танчики, 2 БМП. Як наслідок було знищено 5 одиниць цієї техніки. Це спільна робота сил оборони, безпілотники, протитанкові засоби, артилерія, наші піхотні підрозділи. Тому, незважаючи на те, як би противник об'єктивно не діяв, він получає по зубах достатньо якісно. Є проблемні питання, які пов'язані з застосуванням ворогом авіації. Авіацію застосовує достатньо активно, керовані авіабомби, які важать від 500 кг, летять зараз достатньо влучно. І ми маємо розуміти, що якщо противник їх має в кількості, може застосовувати авіацію, то будь-яка навіть найпідготовленіша позиція так чи інакше буде зруйнована за рахунок дуже потужного типу боєприпасів. Звісно, противник не може повною мірою в повітрі робити все, що йому заманеться. Протиповітряна оборона робить в умовах поточних, я вам кажу, нереально просто роботу. Але водночас з тим, звісно, літаки і боєприпаси до протиповітряних засобів – це те, що кардинально може вплинути на хід бойових дій.
Пане Юрію, стався день, на який дуже довго чекали. Я знаю, що ви дуже хотіли цього і ваші побратими. Верховна Рада нарешті ухвалила закон про мобілізацію, однак з цього документу вилучили норму про демобілізацію і розробляють щодо демобілізації окремий законопроект. Ви як командир, як військовий, який від початку повномасштабного вторгнення на фронті, як цю новину сприйняли?
Ми говорили з вами неодноразово вже в ефірі, що норма про демобілізацію не має права на своє існування. Якщо це, знаєте, більше політичні гасла, тому що кожен політик намагається сказати щось таке, чого хотіли почути люди, чого хотіли почути військові. 36 місяців. Що за собою тягне 36 місяців, якщо на поточний момент, це через 10 місяців, сказати хлопцям, які воюють з початку повномасштабної війни, що, друзі, ви віддали свій обов'язок державі, можете бути вільні займатися своїми справами далі. Від Збройних сил України буде відтік 80-90 тисяч мінімум особового складу, які в законний спосіб підуть займатися своїми справами. Що це за люди? Це люди, які мають безцінний досвід бойових дій, які не можна навчити, купити, передати словами чи конкретними вчинками, діями. Це те, що потрібно відчути, пережити на собі в умовах бойових дій. Відповідно, таким чином ми втрачаємо підготовлений особовий склад, офіцерська ланка, сержантська, солдатська.
На його місце заходить нове поповнення, і ми виходить так: маємо командирів, які не мають досвіду, маємо особовий склад, який не має досвіду, і маємо ворога, який має шалений досвід ведення бойових дій в поточних умовах. Це призведе до втрат особового складу, і це призведе, на жаль, до втрати території і дасть можливість противнику реалізувати ті наміри, які він ставив перед собою. Люди – це не машини, і зрозуміло, що 3 роки воювати – це достатньо складно в інтенсивних боях. Що необхідно? Необхідно за рахунок закону, який був прийнятий, створити необхідний мобілізаційний резерв, який, перше, дасть можливість закомплектувати бригади, друге – утворити резерв. І після цього ми можемо говорити про те, що будуть проведені повною мірою ротації. Коли військовослужбовець знаходиться певний час на передній лінії, виконує бойові завдання, потім певний час протягом року знаходиться в тилових умовах, де проходить додаткове навчання, може скористатися своїм законним правом сходити в відпустку, побачити сім'ї, вирішити сімейні питання, проблеми, проходить бойове злагодження і потім знову повертається на передню лінію. Тобто збільшується проміжок відпочинку. Таким чином, ми будемо мати підготовлений особовий склад, людей, які спроможні передавати бойовий досвід, військові зможуть відпочивати, бачити свої сім'ї, і якщо виникне додаткова загроза, до прикладу, противник відкриє ще один напрямок бойових дій, так, буде ким підперти і зробити це якісно з мінімальними втратами. Саме тому ця норма не мала права на існування з самого початку і є не що інше, як просто намагання певних кіл осіб отримати додаткові політичні дивіденди. Тому що об'єктивно воювати – це дуже і дуже складна робота. Але хочу для наших глядачів сказати, що Збройні сили України, почуйте мене зараз, це не є вирок. Збройні сили України – це можливість зброєю в руках захистити саме цінне, що у нас є. Це свою сім'ю і свою державу загалом. От про це потрібно пам'ятати.
Так воно і є. Спасибі вам. Дякуємо за те, що служите, за те, що нас захищаєте. Спасибі за те, що долучаєтесь до наших ефірів. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
2 роки.